Людина починається з добра, із ласки і великої любові, із батьківської хати і двора, з поваги, що звучить у кожнім слові.
Людина починається з добра, з уміння знати співчувати. Це зрозуміти всім давно пора, бо ми прийшли у світ добро творити.
Людина починається з добра, зі світла, що серця переповняє. Це істина, як світ, така стара, а й досі на добро нас надихає.
Життя дано на добрі справи, говорить народна мудрість. А для того, щоб люди не забували про таку рис, як доброта, є принаймні 17 лютого. Саме в цей день багато хто відзначає неофіційне свято, Всесвітній день спонтанного прояву доброти.
Мудрець казав: живи, добро звершай, та нагороду ти за це не вимагай. Лише в добро і вищу правду віра людину відрізняє від мавпи й звіра. Нехай ця істина стара, людина починається з добра.
Коли людина чинить добро, в її мозку виробляються ендорфіни. Цей процес супроводжується ейфорійними відчуттями радості та спокою.
Кожен день ми починаємо з молитви.
Цікаві факти. У людей, які роблять добрі справи кожен день, кращий імунітет, вони менше хворіють. Лікарі пояснюють це підвищення рівня лімфоцитів та розширення кровоносних судин, що покращує роботу серця.
Добрі люди живуть на 9 років довше, хворіють у два рази рідше, у них покращений імунітет і здоровіше серце.
Найціннішим результатом є те, що добрі справи приносять користь та радість не тільки одержувачу, але й тому, хто робить ці вчинки та дії.
Прояв доброти позитивно позначається як на фізичному, так і на психологічному стані людини.
День спонтанного прояву доброти покликаний підкреслити важливість добрих справ, дій та слів.
У день доброти озирніться навколо, допоможіть та підтримайте тих людей, яким це потрібно.
Ви можете зробити щось, що допоможе іншому відчути себе краще, відвідати самотнього родича, нагодувати бездомних тварин, посміхнутися знайомому.
Окрім того, варто усвідомити, що потрібно бути добрими, чуйними до дорослих та молодших.
Іноді щира посмішка чи навіть слова «будь ласка» або «спасибі» можуть зробити життя іншого кращим.
Бути добрим – це не слабкість характеру, а навпаки, велика сила, що допомагає вижити, залишитись людиною і зберігати найкращі та необхідні якості характеру.
Девізом дня спонтанної доброти можна вважати слова великого американського класика Марка Твена: «Доброта – це те, що може почути глухий та побачити сліпий».
Коли з'являється дитина, Господь запалює зорю, і тихо, наче у раю, по небосхилу пісня лине. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає. Хто за минулим не жаліє, той віри в себе не згубив, той, хто хоч раз в житті любив, свою зорю тобі відкриє. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає.
Даруй добро.
Я хочу, щоб всі сміялися, щоб мрії завжди збувалися, щоб дітям снились радісні сни і у світі не було війни.
На доброті існує світ, і добротою пахне хліб. Під мирним небом в школу йти – це також прояв доброти.
Щоб ваше серце стало чуйнішим, вдихніть аромат свіжоспеченого хліба. Адже якщо вірити британським вченим, запах свіжої випічки пробуджує в людях відчуття доброти та великодушності.